Що, що, що з економікою? Економікою.
Доброго дня. З вами знову подкаст «Що з економікою?». Сьогодні з вами я, Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії. І спілкуюся я сьогодні з Артемом Шевальовим. Він є членом Ради директорів Європейського банку реконструкції та розвитку від України, а також заступником голови наглядової ради Приватбанку. Ну і думаю, що багато наших слухачів можуть пригадати, що він також е, був, Артем, е, заступником міністра фінансів України у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому роках. І е, сьогодні ми поговоримо в першу чергу про м, власне діяльність Є Б Р Р, тому що це така важлива інституція, і е, вона зараз проходить, мабуть, також через зміни, е, тому що міняються і ринки, на яких вона працює. Артеме, доброго дня.
Доброго дня, Юрію.
Перше питання в мене таке більш загальне і стратегічне. От Європейський банк реконструкції та розвитку, він був заснований в дев'яносто першому році, і, наскільки я розумію, перш за все з метою от такою адресувати виклики нової епохи, коли е, холодна війна закінчилася, е, був оптимізм стосовно того, що е, за умови здійснення ринкових реформ і розбудови міжнародних е, зв'язків, міжнародної торгівлі, е, вдасться інтегрувати країни Центрально-Східної Європи, Кавказу, Центральної Азії, ну, от в цей такий ширший західний світ для взаємно вигідної кооперації, такої більшої стабільності. І, власне, Є Б Р Р цю політику послідовно реалізовував, вкладаючи кошти в різного масштабу і спрямування проекти, але котрі всі були об'єднані цією ідеєю. А от з двадцять четвертого лютого в нас вже, очевидно, почалася нова епоха, котра показала, що не з усіма країнами така стратегія спрацювала. В першу чергу, звісно, я говорю про Російську Федерацію. І мені цікаво, чи є вже зараз, коли, ну, в принципі, минуло дев'ять місяців з цієї події, чи є певні дискусії в Є Б Р Р щодо подальшого курсу, щодо, можливо, оновлення стратегічного бачення цієї інституції?
Дуже цікаве питання, насправді величезне і, <laughs> певно, є, могло б стати темою для окремої багатогодинної дискусії. Але якщо дуже стисло, так, дійсно, Є Б Р Р, власне, за своїм мандатом є інституцією, яка була створена для сприяння переходу е, країн колишнього Радянського е, Союзу і соціалістичного лагерю до е, ринкової економіки.
багатопартійної, демократичної, ринково-економічної моделі. І е, певною мірою це, власне, те, що Є Б Р Р, ну, з перемінним успіхом робив в країнах, де він функціонував. Ми бачимо досить значні успіхи на цьому е, напрямку в східній, в центральній східній Європі. Е, деякі країни навіть були готові, там, скажімо так, до економічної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року навіть були готові е, вже виходити, е, скажімо так, з-під патронату Є Б Р Р. Це, наприклад, Чеська Республіка, окремі країни Прибалтики. Але, звісно, в деяких країнах це вдалося набагато менше, і, як ви відзначили, Росія є дуже яскравим прикладом того, як за економічним, за економічною доцільністю і е, фокусом на приватному секторі Є Б Р Р не помітив, як е, держава е, отримала абсолютно неприйнятний рівень контролю над економікою і е, фактично підмінила е, ринкові механізми е, диктатурою як політичною, так і економічною. Е, можливо, незначне, але все ж таки виправдання е, Є Б Р Р в тому, що ще в чотирнадцятому році, коли відбулася анексія Криму і збройна агресія Росії на Сході, на Донбасі, я підняв питання, і Є Б Р Р тоді вже призупинив нові інвестиції в Російську Федерацію. Так, певні контакти продовжувались, Є Б Р Р продовжував ці вісім років оперувати своїм портфелем проєктів, там, існуючих проєктів, але жодних нових інвестицій в Росії не було укладено. А після початку війни, Великої війни двадцять четвертого лютого Є Б Р Р був першим, власне, чи не єдиним, єдиною інституцією, яка ухвалила формальне рішення щодо е, зупинки будь-якої співпраці із Росією і Білоруссю. Це так звана стаття вісім крапка три. А, і на сьогоднішній день будь-які е, контакти, крім адміністративних, повністю призупинено, е, і, скажімо так, присутність Є Б Р Р зберігається тільки на етапі виходу з існуючих проєктів там. Тому зараз так, так,
А я перепрошую, Артеме, я зразу тут, залишаючи це от питання, що я розумію, що ви ще не до кінця розгорнули про далі стратегічне бачення Є Б Р Р, а як, власне, відбувається на, на практиці цей е, вихід з проєктів? Е, я розумію, що це такі масштабні е, речі, котрі не можна згорнути за один день.
Ну, фактично так воно і відбувається. Тобто ті проекти, насправді портфель в, завдяки тому, що рішення принципово було ухвалено ще в дві тисячі чотирнадцятому році, то там зараз а, за мірками Є Б Р Р там досить таки незначний а, якийсь а, шматочок залишився в Росії, і воно просто фактично все вигашається. А ті проекти, де Є Б Р Р був е, партнером в капіталі Equity Investments, то вони там дуже швидко Є Б Р Р їх згортає і також виходить. Тобто там в мене немає поточних даних, але насправді там йдеться про досить незначні обсяги залишків від е, піку багатомільярдного е, піку інвестицій, які Є Б Р Р мав в Росії, там, умовно кажучи, там десять-вісім років тому.
Я тоді повернуся, то який, які далі можна очікувати зміни, власне, в стратегії Є Б Р Р з урахуванням от нових, нової реальності геополітичної?
Е, насправді, е, я думаю, що е, події останнього року, останніх дев'яти місяців і е, російська війна проти України, ну, дуже серйозно змінять, в принципі, наш регіон, я сподіваюся, що і світ, і, зокрема, таких гравців, як Є Б Р Р. А останні десять років відбувалась певна е, зміна фокусу е, діяльності Європейського банку реконструкції та розвитку. Тобто, як я казав на початку, це було е, країни е, соціалістичного лагеря е, та е, колишнього Радянського Союзу. Е, потім е, до, до цього доєдналось, було доєднано е, Монголію, а потім трохи пізніше Туреччина, згодом Є Б Р Р розширив зону діяльності до країн так званого СЕМЕДу, South and Eastern Mediterranean, тобто Південного та Східного Середземномор'я, там Марокко, Туніс, Єгипет, Ліван. І йшлося, це відбувалося тому, що виглядало так, що виклики е, переходу до ринкової економіки в традиційному регіоні зменшуються, і тому Є Б Р Р треба шукати себе е, в нових географіях. Е, насправді, з одного боку, е, кризи, наслідки кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року, а не повний вихід з цієї кризи і потім початок е, пандемії, а цього року це, відповідно, наслідки війни і е, нова, на мій погляд, пов'язана з війною е, глобальна економічно-фінансова криза, е, говорять про те, що банку е, треба все-таки фокусуватись на тих регіонах, які він знає найкраще, тобто там, де він функціонує ці тридцять років. І тому я думаю, що ми побачимо е, дуже серйозний обсяг інвестицій від Є Б Р Р в Україну ну, навіть зараз, безумовно, на наступному етапі, коли розпочнеться післявоєнна відбудова. А, ну, <laughs> важлива примітка, коли я кажу значні обсяги, це значні обсяги з точки зору а, розміру Є Б Р Р як інституції. Безумовно, а, глобальні монстри, як то Міжнародний валютний фонд чи Світовий банк, а, вони оперують просто значно більшими ресурсами, тому, можливо, там ці там мільярди, які можемо очікувати від Є Б Р Р, вони будуть здаватись невеликими сумами у порівнянні з десятками мільярдів, які можуть надходити від інших джерел. Але насправді той внесок, той вплив, який Є Б Р Р може здійснити на відновлення економіки, він, він набагато більший, ніж просто обсяг коштів, які інвестує банк.
Е, та, от якщо говорити про інвестиції в Україну, якраз після недавнього візиту президентки Є Б Р Р Оділь Рено Басо було оголошено, що Є Б Р Р у дві тисячі двадцять другому році інвестує в Україну більше мільярда євро, власне, підтримуючи економіку, і продовжить це фінансування у двадцять третьому році. Але тут варто розуміти, що Є Б Р Р є не, ну, якби не класичним донором, а, власне, робить інвестиції, відповідно очікуючи від них якийсь результат, якийсь rate of return. І під час війни де ця межа між, власне, інвестиціями та підтримкою? Чи буде Є Б Р Р застосовувати зараз якийсь особливий підхід для оцінки проєктів в Україні? І чи будуть якось по-особливому залучатися кошти на такі інвестиції, відмінно від, ну, від звичайної, звичайних бізнес-процесів банку?
А, насправді це дуже слушне е, питання, і те, як Є Б Р Р якраз відреагував на е, війну е, проти України, це і демонструє його сильні сторони. Тобто, в класичному розумінні, якщо абстрагуватись повністю від емоційного забарвлення, Є Б Р Р все-таки, на відміну, знову-таки, від Світового банку чи Ем Ве Еф, є банківською установою. Тобто він функціонує значно більш, у більш жорстких е, регуляторних умовах, і а, підтримання рейтингу е, трипл ей є абсолютно критичним, тому що це дозволяє Є Б Р Р залучати кошти, кошти на рин-, на ринках капіталу і тоді інвестувати в проекти. А відповідно, якщо підходити так жорстко, то е, після початку війни Є Б Р Р мусив би там май-, майже повністю призупинити свою діяльність а, в Україні, тому що, знову-таки, е, якщо підходити технічно, то Війна фактично зробила Україну досить проблемним позичальником. Да? Я повторюю, суто, суто формалістично а, з регуляторної точки зору. А, але Є Б Р Р навпаки е, сказав, що ні, ми відчуваємо нашу потребу в потребу в нашій, нашій підтримці в Україні. А, ключові акціонери Є Б Р Р сказали: так, ми повністю з цим згодні, і було ще в березні затверджено програму Resilience and Livelihood Framework, тобто це була програма якраз відповіді на виклики, які створила війна, для того, щоб якимось чином врегулювати оцю регуляторну, регуляторні обмеження, Є Б Р Р залучив і продовжує залучати донорські кошти, якими акціонери банку фактично частково покривають ризики Є Б Р Р через інвестиції, через вкладення в Україну. А, тобто цей мільярд, там орієнтовно мільярд двісті, мільярд триста євро інвестицій, які Є Б Р Р зробить цього року в Україні, орієнтовно п'ятдесят відсотків ризиків буде покрито донорськими коштами. А це зроблено для того, щоб рейтингові агенції не мали підстав для перегляду рейтингу Є Б Р Р. І відповідна модель буде застосовуватись і на двадцять третій рік, і, можливо, там на, на, і в майбутньому, доки українська економіка сама по собі там не повернеться до певних рівнів, то, що називається debt sustainability. Тобто, поки, мовно кажучи, наш рейтинг як позичальника не повернеться до якихось більш-менш прийнятних рівнів. А, але оце якраз та демонстрація ем, out of the box thinking, да, тобто підходу не, не шаблонного, не стандартного підходу, який Є Б Р Р застосовує. Повторююсь, це, це, це вперше за історію цієї інституції, коли і менеджмент агенції, і ключові акціонери повністю налаштовані на підтримку і на підтримку конкретного кейсу України і зробили можливе і неможливе для того, щоб розпочати вибірку цих коштів, ну, коли фактично будь-яка інша фінансова інституція в комерційному руслі відмовилася працювати з, з, з Україною або українськими позичальниками в цілому.
Та, тут справді варто віддати належне такій гнучкості і оперативності Є Б Р Р, тому що бачимо, якраз перші місяці війни в Україні показали, що міжнародні донори, міжнародні фінансові установи не завжди є такими швидкими, і, власне, цей провал такий у допомозі, котрий наклався на значний фіскальний розрив там у квітні, травні, червні, він був доволі болісний для української економіки, і тоді він змусив вдатися і до значної емісії шляхом викупу урядових боргових зобов'язань Національним банком. Тому е, тут можна тільки закликати інші інституції брати приклад Є Б Р Р, е, приклад з Є Б Р Р в плані такої гнучкості і швидкості реакції. А я ще хочу запитати...
Юрій, якщо, якщо дозволите, я абсолютно згодний.
Так.
Це, це, це якраз цей out of the box thinking, який а, зараз <laughs> буде у, у, у значному попиті. Є Б Р Р, на жаль, є абсолютно природні обмеження, Є Б Р Р не фінансує бюджет. Тобто а, за статутними документами так можна фінансувати державний сектор, як ми і робимо, наприклад, з тим же Укренерго або Нафтогазом, але, на жаль, пряме бюджетне фінансування – це те, що Є Б Р Р робити не може ані, ані технічно, ані за своїм мандатом.
Так.
Але є організації, які, власне, до цього були створені, і е, от якраз від них реакція така нестандартна, не шаблонна, має стати запорукою нашої фінансової, бюджетної фінансової стабільності е, на початку двадцять третього року.
Артеме, тут можу тільки погодитися з вами. І я знаю, що йдуть, було озвучено, власне, з боку Є Б Р Р, що йдуть дискусії про фінансування ремонту енергосистеми, про підтримку муніципалітетів Києва, Львова, Дніпра, ну, таких великих міст, де є, то теж Дніпро, наскільки я розумію, доволі істотно там інфраструктура постраждала теж від обстрілів і потребує підтримки, ну, і отримує додаткове навантаження, як таке велике прифронтове місто, такий один з фронтирів. А чи, чи є у Є Б Р Р зацікавленість і така можливість участі в дрібніших проектах, котрі, ну, знову ж таки, могли би бути реалізовані з меншими територіальними громадами? Чи є якийсь певний такий поріг, нижче якого це вже розглядається Є Б Р Р як така розпорошування, неефективність?
Ну, насправді, Є Б Р Р досить активно до війни, до початку Великої війни працював з муніципалітетами в Україні, і це були як проекти в сфері теплоенергетики, так і громадський транспорт, проекти енергоефективності. А основне питання, як і з іншими проектами, це, це їх окупність. А, і насправді зараз зрозуміло, що це є е, критичним питанням. Так, безумовно, для більших е, міст або міст, які не, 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 не надто, страшенно так звучить, але не занадто жорстко постраждали від, е, від обстрілів, е, діалог відбувається і насправді вже певні проекти навіть фінансуються. Це в першу, в першу чергу, безумовно, зараз проекти пов'язані з тим, що називається emergency liquidity, тобто забезпечення платоспроможності цих муніципалітетів. Йдеться в першу чергу про Львів, а також відбувається діалог з Києвом. Щодо міст, які постраждали, міст прифронтових або міст деокупованих, цей діалог розпочався. Цей діалог, в першу чергу, з Міністерством фінансів. Поки що я не, не можу сказати багато, але ми спробуємо е, розробити механізм, за яким Є Б Р Р зможе профінансувати або співфінансувати витрати цих муніципалітетів на відновлення, е, фактично, на, на, на критичні ремонти, на відновлення якості е, життя в цих містах і містечках. Е, знову таки, там просто треба розробити, Є Б Р Р фізично не може зробити це донорськими коштами. Тобто є якісь донорські кошти, які можна використати, але має бути механізм а, е, ну, повернення цих коштів. Так, безумовно, там у майбутньому з відстрочками, з канікулами і будь-за що, але формально це все рівно має бути інвестиційний проект. А, я думаю, що основна увага зараз все-таки буде на донорських коштах з урахуванням тих складнощів і обмежень, які ці муніципалітети мають. Але то, що Є Б Р Р буде дуже активно долучатись, це, це абсолютно точно. А щодо розміру е, потенційних клієнтів, е, важко сказати. Просто питання ефективності використання ресурсів. Е, можна витратити дуже-дуже багато часу на те, щоб, умовно кажучи, працювати там десять менших муніципалітетів, а коли це набагато ефективніше зробить е, український уряд і відповідні е, українські урядові агенції. А можна сфокусуватись на декількох великих містах, наприклад, е, як ви сказали, Дніпро, Харків, і подивитися, що можна зробити швидко там.
Я ще нашим слухачам нагадаю, можливо, хтось і не знає, що крім таких класичних інвестиційних проєктів, Є Б Р Р з дві тисячі чотирнадцятого, кінця дві тисячі чотирнадцятого року фінансує через мультидонорський рахунок в Україні такий зовсім неприбутковий проєкт, як установа бізнес-омбудсмена, який спрямований на те, щоб захищати права та інтереси бізнесу, котрі порушуються державними органами, регуляторами. І наскільки я знаю, ну, тут <laughs> в мене конфлікт інтересів, бо я працював інспектором Ради бізнес-омбудсмена з п'ятнадцятого по двадцять перший роки, але я знаю, що цей проект визначали, визнавали як доволі успішним, як такий, котрий приніс практичну користь Україні. Чи є точніше, яке бачення Є Б Р Р щодо продовження фінансування цього проекту, і чи можна очікувати розширення от таких от класично донорських, можливо, невеликих проєктів, спрямованих, власне, на підтримку сталості, на підтримку ділового середовища і, ну, власне, в такому контексті?
Насправді такі проекти Є Б Р Р здійснює постійно і буде тільки підсилювати підтримку таких проектів. Вони не є проектами в сенсі банківської діяльності, це для Є Б Р Р те, що підпадає в категорію технічної допомоги. Інституція бізнес-омбудсмена була одним з таких донорських проєктів. Він буде і надалі підтримуватись. Посол Роман Ващук дуже активно зараз якраз займається питаннями, в принципі, адвокації України на, на міжнародній арені, безумовно продовжуючи там якою той, тою мірою, якою війна це дозволяє, виконувати основні функції бізнес-омбудсмена в Україні. На додаток до цього є досить значний проект, який в Є Б Р Р називається ю ар ей, Ukraine Reform Architecture, українська архітектура реформ. Це е, також цей мультидонорський, е, фінансується через мультидонорський рахунок е, в Є Б Р Р. Це та структура, через яку працює Reform Delivery Office е, при е, прем'єр-міністрі, е, команди підтримки реформ, Reform Support Teams в окремих міністерствах та відомствах в Україні, тобто те, що дозволяє залучати фахівців поза межами державної служби для виконання завдань, завдань реформування. Звісно, війна внесла свої корективи, і на сьогоднішній день фахівці ар ді о дуже активно беруть участь у підготовці плану відновлення, в підтримці Кабміну і прем'єра в тому, що стосується координації міжнародних фінансових організацій. Я думаю, що надалі їх роль в якості такого собі секретаріату чи, чи, чи е, платформи для підтримки цієї діяльності буде тільки зростати. Свого часу Є Б Р Р дуже активно підтримував роботу Національної інвестиційної ради, Національної ради реформ вже багато років тому, Ukraine Invest. Всі ці проекти будуть в, в, в тій чи іншій мірі і надалі підтримуватись, в залежності, безумовно, в першу чергу від потреб України. Є Б Р Р готовий а, здійснювати ці а, кроки, є донорське фінансування на ці потреби, але, знову-таки, тут україноцентричність для Є Б Р Р є абсолютно принциповим питанням. Тобто Все, що фінансується, має бути потрібним Україні в першу чергу.
Артеме, я вам дуже дякую за відповіді. Я сподіваюся, що наші слухачі тепер будуть краще розуміти, чим, власне, зараз займається Є Б Р Р, які в нього особливості в цього банку і яку, власне, доволі масштабну роботу в рамках свого, своїх, ну, обмежень, мандату ре- реалізовує, власне, Є Б Р Р для України, ну і для всього регіону. Також я вам особисто дякую за вашу послідовну патріотичну позицію і представництво України на міжнародній арені. І е, будемо закінчувати. Я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що ми з вами ще зможемо якось поспілкуватися вже більше про банківську систему України, е, яка теж має свої виклики, свої досягнення і багато всього тут такого цікавого відбувається і може відбутися. Е, нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Артемом Шевальовим, котрий є членом Ради директорів Є Б Р Р від України. З вами був подкаст «Що з економікою?», спільний проект Центру економічної стратегії та Vox Україна. Ви можете нас знайти на всіх основних подкаст-платформах, а також слухайте нас на Громадському радіо. І до нових зустрічей.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?